Понад 50 родин ветеранів війни одержали грошові сертифікати на придбання житла. Для цих потреб Закарпаттю з державного бюджету виділили більш ніж 106 мільйонів гривень. Серед тих, хто отримав сертифікат з рук очільника обласної військової адміністрації, пан Володимир, чоловік, що в 2014-му добровольцем приєднався до лав захисників. З тих пір у складі різних військових формувань відстоював суверенітет України у гарячих точках та навчав цій справі інших. Отриманих коштів, зізнається, не вистачить для того, аби придбати повноцінне житло, але вони покриють значну частину витрат.
Багато людей <laughs> позичають гроші, добирають кредити і тому подобне, щоб купити щось таке, що підходяще. А за такі, в даний момент тут не купиш таке, ну, бо я розумію, переселенців багато, все, то ціни піднялися дуже существенно, а тих коштів просто не вистачає реально.
Суми грошових сертифікатів різняться для кожної сім'ї. Компенсації стартують від 1 300 000 гривень. Ця можливість – хороша новина для багатьох, зокрема для пана Євгена та його найближчих.
Справді кажучи, ми дуже були приємно здивовані, що так ми змогли отримати компенсацію за житло. Ми, якщо чесно, навіть і не сподівалися, що всього-навсього пройшло один рік від того, як ми подали заявку на отримання компенсації за житло, і вже на рахунок прийшли кошти. Ще не знаємо, де придбаємо дане житло, але дуже приємно враження, що наша держава так попіклувалася і вчасно ми отримали кошти.
Сьогодні сертифікати на придбання житла отримали 29 родин з Ужгородщини, 16 з Мукачівщини, 4 з Берегівщини, 3 з Хустщини та 2 з Рахівщини.
Це учасники бойових дій, перша, друга група інвалідності внаслідок війни, це учасники бойових дій із числа ВПО і це родини загиблих захисників і захисниць. Процедурно воно відбувається так, що спочатку людина стає у своїй територіальній громаді на квартирний облік, тобто житловий облік, отримує посвідчення як такої, що потребує покращення житлових умов, після чого вона звертається до відповідного структурного підрозділу з питань ветеранської політики, де вже оформляються відповідні документи і комісійно його ставлять на чергу на отримання житлової компенсації.
Ця ініціатива, пояснюють у Закарпатській обласній військовій адміністрації, частина державної політики героїв, яка реалізовується у всіх регіонах країни.
В загальному це державна політика героїв, яка є складовою плану президента внутрішньої стійкості нашої держави. По цій програмі було виділено майже 10 мільярдів гривень на рекордна сума грошей.
І забезпечено 4433 ветерани. Ми дуже дякуємо всім нашим ветеранам, і для нас це є пріоритетом забезпечення всіх потреб наших героїв. Така масштабна акція у нас була вперше, але я переконаний, що вона буде на постійній основі, тому що це для нас величезний пріоритет.
Після отримання коштів ветерани та члени сімей загиблих самостійно обирають житло, яке бажають придбати. Використати сертифікати можна впродовж 2025 року.